Цього тижня у центрі нашої уваги реформа права.
Ми бачимо, вносяться постійно зміни якісь, постійно реформи проводяться, але ми їх не відчуваємо. Ми хочемо відчути. Ми хочемо спільно об'єднати зусилля для того, щоб реформи почали працювати.
Декларація щодо захисту прав людини у кримінальному провадженні як інструмент проведення реальних змін у сфері кримінальної юстиції.
Захисник, коли він приходить в процес, він заходить в райвідділ, це велика державна махіна, а захисник туди приходить один. І в нього лише знання норм закону, в нього лише його навички.
Адвокати України шукають ефективні способи захисту прав людини у кримінальному процесі. Про це далі у нашому матеріалі. Реформа права в Україні є важливим завданням. Мета – прибрати перешкоди на шляху до запровадження правопорядку на загальновизнаних стандартах у галузі прав людини.
Робота з цією декларацією, образно кажучи, її імплементація, є таке буржуйське слово, має відбуватися перманентно при, ну і там, наприклад, чи це має займатися, ну, ви як очолюєте, там, і мають бути такі заходи, круглі столи, ну це ми між собою говоримо її текст, але це ми маємо виходити там до людей, я знаю, там в народ, там, з Кобзарем Шевченка, як з декларацією, і людям говорити, що є такий документ, що є такі учасники процесу, що де там боротьба за свободу.
Представники адвокатської спільноти України розпочали процес обговорення декларації щодо захисту прав людини у кримінальному провадженні. Автори зазначають, декларація – це виклад ключових принципів, потрібні правила чесної гри, які мають виконуватись усіма учасниками процесу – суддями, прокурорами та адвокатами.
Весь вопрос в состязательности. Если мы будем знать, что адвокат и прокурор действительно состязаются в судебном процессе со стороны обвинения и защиты, тогда мы будем говорить о равенстве, действительно равенстве сторон.
У преамбулі декларації проект тексту від 27 квітня 2015 року вказано: визнаючи систематичне порушення норм кримінально-процесуального законодавства та правил професійної етики учасниками процесу, беручи до уваги внутрішнє та зовнішнє становище України, надважливість та необхідність провадження якісних реформ у системі кримінальної юстиції України, Адвокатура України підготувала декларацію щодо захисту прав людини у кримінальному провадженні, яка відображає спільну позицію адвокатської спільноти стосовно важливості захисту прав людини у кримінальному процесі та необхідності покращення спроможностей адвокатів належно виконувати свої професійні обов'язки. Круглий стіл у Харкові – один з етапів у серії круглих столів з метою розробки єдиного документу, який буде підсумовувати позицію адвокатів щодо необхідних ключових змін до існуючої практики захисту прав людини у кримінальному процесі.
Сьогодні ми в стінах нашої рідної альма-матері Національного університету імені Ярослава Мудрого за підтримки Ради Європи, за ініціативи Національної асоціації адвокатів України, Ради адвокатів Харківської області, Асоціації правників та Асоціації адвокатів. А це найголовніші ті потужні організації, які на сьогодні в адвокатурі взагалі працюють, говоримо саме про права людини. Обговорюємо їх в аспекті прав адвокатів, прав сторони звинувачення, прав суду. Бо на сьогодні є діючий кримінальний процесуальний кодекс, і його норми дійсно внесли певні конструктиви. Але, на жаль, то законодавство, яке є в Україні, воно не досить вдосконале. І лише тоді, коли вдосконалюють його саме ті, хто з ним працюють, на мій погляд, це саме найкраще. Ця декларація, вона сьогодні обговорюється адвокатами. То сьогодні говорять адвокати про ті проблеми, з якими вони стикаються під час надання правової допомоги громадянам. Пізніше ця декларація буде обговорена зі стороною обвинувачення. І сторона обвинувачення скаже, які проблеми виникають саме під час здійснення представництва держави. Потім ця декларація буде обговорена з суддями. І всі учасники кримінального провадження будуть говорити про свої проблеми, з якими вони стикаються. І, на мій погляд, саме головна і ідея була взагалі цієї декларації – вивчити у різних процесуальних сторін, які проблеми стикаються, з якими проблемами стикаються під час здійснення своїх професійних функцій. І саме ця декларація, на мій погляд, буде таким гарним проєктом для подальших змін в нашому поточному законодавстві.
Я вважаю, що дана декларація та подібні процесуальні документи, програмні документи в майбутньому розширять та закріплюють за адвокатом саме засади правового захисту, реального правового захисту наших підзахисних осіб, тобто розширять можливість надавати більш якісну правову допомогу, а також зобов'язать правоохоронні та контролюючі органи до певної відповідальності за свої дії. Під лежачий камінь не тече. Якщо українці повірять в сторону захисту, то вони, бачачи, що сторона захисту вживає дійсно всі необхідні заходи щодо захисту даної особи, вони врешті-решт повірять і в сторону правосуддя та справедливого правосуддя в нашій державі.
На мій погляд, дуже важливо, щоб сторона захисту мала певні гарантії від держави. Бо захисник, коли він приходить в процес, він заходить в райвідділ, це велика державна махіна, а захисник туди приходить один.
І в нього лише знання норм закону, в нього лише його навички, в нього лише його майстерність і більш нема нічого. То сьогодні, коли ми говоримо про гарантії саме адвокатської діяльності, це дуже важливо, щоб те, що закріплено в Кримінально-процесуальному кодексі, те, що закріплено в Законі України про адвокатуру та адвокатську діяльність, щоб воно працювало. Якщо ми говоримо про адвокатський запит, відповідь на який передбачено в законі в п'ятиденний термін, то, будь ласка, будь-які підприємства, установи, організації, будь-які установи, це повинно бути в п'ятиденний термін. Якщо є підстави говорити про те, що це стислий термін, то закон передбачає 20-денний термін. Сьогодні адвокатурі гарантовано, регіональні ради в разі ненадання своєчасної відповіді на адвокатський запит вправі складати адміністративні протоколи. І направляємо ми їх до суду. Ми говоримо до інших гарантій. На мій погляд, основною з гарантій це є саме адвокатська таємниця. Жодна особа, незважаючи на те, яку посаду вона займає, не має права втручатися в адвокатську таємницю. Якщо ми говоримо про оперативні розшукові слідчі дії, про будь-які слідчі дії, то вони не можуть бути проведені, крім випадків, коли клопотання подано безпосередньо прокурором області або генеральним прокурором, його заступниками, і за ухвалою суду. І в ухвалі суду саме повинно бути перелічені, що саме треба зробити під час слідчої дії.
Обговорення стало можливим за сприяння проекту ЄС «Підтримка реформ у сфері юстиції в Україні». На сайті проекту зазначено: проект «Підтримка реформ у сфері юстиції в Україні» впроваджується за підтримки Європейського Союзу, надає допомогу розробці загальної стратегії реформ сектору юстиції. Декларація – інновативний та важливий інструмент забезпечення відповідності судової практики у кримінальних справах законодавству та стандартам з прав людини. Головний експерт з питань доступу до правосуддя і права на захист проекту ЄС «Підтримка реформ у сфері юстиції в Україні».
І інновативно в цьому документі це саме об'єднання. Об'єднання всіх зацікавлених сторін тому, щоб зміни відбулися, щоб вони залишились не на папері, як раніше це відбувалося. Ми бачимо, вносяться постійно зміни якісь, постійно реформи проводяться, але ми їх не відчуваємо. Ми хочемо відчути, ми хочемо спільно об'єднати зусилля для того, щоб реформи почали працювати. Скільки б не змінювали закони, ми постійно дивуємося. У нас є роз'яснення Вищого спеціалізованого суду, у нас чітко прописано все в Кримінальному процесуальному кодексі. У нас є безліч рішень Європейського суду, що, наприклад, неможливо автоматично продовжувати запобіжний захід. Але якщо ми зайдемо в реєстр, Судових рішень. Ми там витягнемо безліч таких рішень, і ми ж йдемо в Європейський суд. І Кримінально-процесуальним кодексом у нас визначено, що рішення Європейського суду – це є частиною нашого законодавства, там чітко є ця стаття. Але цього ніяк ніхто не зрозуміє із наших опонентів. І ми вважаємо, що ця декларація, вона буде якраз механізмом того, щоб зрозуміли, тому що ми будемо не лише проводити там круглі столи, законодавчі ініціативи, ми будемо одночасно і навчати, і навчатися разом, проводити спільні заходи, куди будемо запрошувати суддів, прокурорів, адвокатів, слідчих і разом обговорювати.
Важливо, щоб документ не залишився просто словами. Декларація має стати одним з реальних інструментів реформ, втілення яких на практиці потребує зусиль. Важливою є співпраця з іншими органами у сфері юстиції.
Декларація ляже на стіл народних депутатів України, працівників всіх органів влади, тому що позиція адвокатів є, я вважаю, однією з найважливіших, оскільки адвокатура України повинна сприяти саме захисту прав людини та громадянина у кримінальному процесі, і вона стоїть на захисті цих прав. Ця декларація зможе змінити існуючу систему тільки за комплексного підходу. Та що немаловажно, важливим є саме опрацювання ефективних методів застосування положень цієї декларації.
Декларація щодо захисту прав людини у кримінальному провадженні спрямована на досягнення змін у правозастосовній практиці та правовій свідомості. Як зазначили організатори круглого столу, план розробки і затвердження декларації складається з серії консультацій з адвокатами по всій країні, які будуть проводитись протягом березня-червня 2015 року. Обговорення документу відбудеться в 11 областях країни. Завершення розробки та ратифікації документу очікується в середині червня 2015 року.